Ми пояснювали, що там має бути хоч якась людина, щоб це все контролювати, але в клієнта було таке бажання все автоматизувати. Звісно, наляканий, але цікаво було розібратися.
Як сталося, що ти почав AI впроваджувати? У тебе був досвід до того роботи з AI?
Я ж кажу, що це все почалося так спонтанно з першого проекту. AI і перший кейс по GoHighLevel – це все було в одному. Тобто перший проект, який я взяв на Upwork, це якраз стосувалося AI-агента. Потрібно було побудувати повністю автономну AI-структуру на саб-аккаунті GoHighLevel для клінінгової компанії. Тобто в теорії вона мала автоматично букати клієнтів, домовлятися про ціну, і все мало бути суто на AI. Ну, там питання було з дзвінками. На той момент в GoHighLevel ще не було AI Voice агента. Вони вирішили використовувати VAPI. Я висидів десь по 12 годин на добу з цим всім розбирався, налаштував їм VAPI з'єднання з GoHighLevel інтеграцію з передачею даних від клієнтів. Також налаштував їм Conversation AI для спілкування по соцмережах і SMS, і також всю автоматизацію. Тут буквально через кілька тижнів виходить Voice AI <laughs> в GoHighLevel. Вони кажуть: "О, все, нам вже не треба VAPI, вже буде простіше". Я вже налаштовую тоді там, теж розібрався з цим AI-агентом, все налаштував. Вони почали тестувати і спочатку вирішили запустити Conversation AI. Було це місяць часу, і клієнт каже: "Ні, конверсія впала, причому суттєво", каже, "повертаємося". Ну, якщо до того в нього було три менеджери, які працювали з клієнтами, після того він поставив AI, нікого не було <laughs> фактично, тільки там деколи заглядав він сам і перевіряв, що як про що працює. А в результаті він повернувся знову до двох менеджерів і сказав, що AI йому не підходить. Ну, так виходить, що <laughs> все, що над чим я працював, ні до чого не привело, але зато, принаймні, воно дало мені поштовх до того, щоб я розібрався в темі і міг продовжувати працювати. Працював з цим клієнтом через посередника, через агенцію, і ця агенція мені фактично заплатила гроші за роботу, а клієнт потім від них пішов, від тої агенції, перейшов до іншої, але зв'язався зі мною напряму і попросив надавати йому технічну підтримку. І ми ще досі з ним працюємо. Більшість роботи я зараз роблю не на Upwork, а напряму з клієнтами працюю, надаю їм техпідтримку. Це в мене зараз три постійні клієнти, ну і основні надходження <laughs> якраз від них.
Як загалом зараз з проектами? Ти зараз подаєшся на Upwork, моніториш проекти по GoHighLevel? Наскільки зараз складно брати ці проекти?
Більш ніж півроку не моніторю. <laughs> Самі приходять пропозиції. З того, що мені приходять замовлення на інвайти, то я бачу, що тема популярна і багато якраз, ну, загалом майже кожен проект він стосується якоїсь AI-частини. Voice AI або Conversation AI, ну або загалом щось, якась інтеграція з AI. Тобто все рухається в сторону поєднання зі штучним інтелектом.
Наскільки загалом зараз, думаєш, важливо вміти робити AI-частину для того, щоб бути затребуваним спеціалістом по GoHighLevel?
Цілком можна і обійтися, ну, але ти врізаєш дуже велику частину замовлень. Тобто, тому що приблизно так я бачу, десь відсотків 80, а то й 90 зараз пов'язано саме з якоюсь частиною з AI.
Окей. Ну і ще, можливо, пам'ятаєш, скільки часу пройшло десь приблизно від першого проекту до того моменту, коли ти вже побачив, що приходять, що ти загружений роботою, що приходять інвайти, і, ну, ти перестав особливо шукати проекти, подаватися?
Місяці 3, десь так. Тобто ще місяці 3 я щось шукав, подавався так регулярно, а потім вже вистачало роботи і вистачало запрошень.
Тобто для тебе спрацювала ця історія, що спочатку ти там подаєшся, прокачуєш профіль, а тоді вже тебе знаходять і ти вже вибираєш, з ким працювати, так?
Саме так. На LinkedIn теж можна шукати клієнтів. Я щось так з недовіри до цього поставився, хоча я давно там був зареєстрований ще з попередньої роботи. Ну, але спробував і буквально через півмісяця вже був перший клієнт. Тобто воно працює там.
Ти з Любою в ком'юніті, ну, законтакчився, чи в навчальній групі, чи де?
В навчальній групі там деякі питання вирішували, а потім вже ще переписувалися.
Тобто груповий формат навчання теж має зміст за рахунок того, що
Це чудова можливість познайомитися з людьми і отримати від них допомогу, їм чимось допомогти. Без цього ніяк.
Забігаючи наперед, Андрій погодився дописати ту частину, якої нам не вистачало, точніше, то, що з'явилися апдейти за рік, в тому числі по AI-частині. Чого тобі, ну, чи була корисна програма ту, яку ти проходив рік назад, і чого не вистачило, наприклад, тобі, щоб було там, ну, враховуючи, що ти отримав результат, щось вистачило, але чого б, мабуть, не вистачило, щоб полегшило твою роботу?
Найголовніше, я думаю, це воно мені додало впевненості. Тобто після проходження курсу я відчув впевненість в тому, що можу взяти якийсь проєкт і по HighLevel і щось зробити. Хоча по факту в першому проєкті я дуже мало використовував навчального матеріалу, більше доводилось самому шукати, вчитися без того, якби, досвіду навчання, без тої впевненості я би, напевно, не наважився на такий проєкт. Так що це дуже цінно.
Що ти робив у LinkedIn для просування профілю?
Та Люба мені розписала цілу схему, як це робиться. <laughs> Це може більш детально до Люби з цим питанням.
Частину для Люби залишив.
Але я слідував її інструкціям, і все чудово працює.
Так, зараз я дивлюся, у нас ще тут накидали багато запитань. Розкажи, можливо, про ту частину, яку ти додав чи додаєш зараз в процесі запису по апдейту матеріалів по GoHighLevel, що саме ти плануєш дати і що вважаєш важливо, щоб люди знали, які будуть проходити нове навчання.
Вони розвиваються дуже динамічно, і кожного дня буквально там додається щось нове. І, зокрема, AI, він повністю оновився, також додався Voice AI-агент, ну і там інші AI-функції в GoHighLevel. І, ну, як їх не розглянути було б злочином. <laughs> Їх потрібно знати і дуже бажано використовувати в своїй роботі.
Ми попросили Андрія, тому що у нього вже багато досвіду саме з AI-частиною було, попросили додати матеріали по AI. От, тому всі, хто зайдуть на нову групу навчання, ви отримаєте і ще AI-частину. Тобто ви станете не тільки розбиратися в GoHighLevel, ви теж навчитеся будувати системи на AI, ну, бо це зараз такий глобальний тренд по всім проектах по напрямку автоматизації, не тільки GoHighLevel, та це якийсь такий глобальний тренд, який вже must. Не то, щоб він завжди потрібен клієнтам, <laughs> якщо чесно, але клієнти хочуть його, і це легший, набагато легший спосіб взяти клієнта, почати з ним працювати, ну а далі вже робити йому те, що йому там дійсно потрібно.